На один кілограм м'яса три цибулини великих і потерти їх на дрібній терці. І все перемішати з нашим маринадом. Кладемо декілька е, горошків перця духмяного, лаврушку і все викладаємо. Наш маринад у м'ясо. Потрібно зараз все дуже ретельно перемішати. І не тільки. Нам потрібен кожен кусень м'яса пожмякати в руці. Його потрібно прям перетиснути, протиснути так, щоб м'ясо пропиталось маринадом. Це потрібно робити не менше десяти хвилин. І тоді дійсно м'ясо буде одразу ж готове до того, щоб його можна було вже пекти на вогні. М'ясо виходить ніжним і м'яким. Погляньте, що у нас вийшло. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал.